Вітаю всіх! Я Ілля Талько, здобувач освіти наукового ліцею Житомирського державного університету імені Івана Франка. Хотів би сьогодні презентувати вам свій проект під назвою Porsche with Hydrogen Engine One. Автомобіль марки Porsche створений на основі водородного двигуна. Водородний двигун слугує як генератор для електродвигуна, що дозволяє добитися низьких викидів в атмосферу, практично нульових. Також для додаткового джерела енергії застосовується сонячна панель, яка встановлена на даху автомобіля задля вищої енергоефективності. Це дозволить автомобілю отримувати електроенергію навіть у стані спокою, наприклад, у заторах або на парковці. Ідея даного проекту заключається в створенні екологічно чистого автомобіля. За основу були взяті креслення Porsche 911, після чого змодельована його модель. Задля оптимізації було створено дві моделі. Перша без двигуна для сцени на мосту, а друга з нутрощами задля сцени в гаражі. Для об'єму було використано плагін SetActive, а задля згладження Subdivision Surface. У цій сцені було використано модель без двигуна задля оптимізації, а також плагін Launch Control, який дозволяє реалістично анімувати автівку та додає їй фізику. Дощ був створений за допомогою системи партиклів. У сцені, де Porsche стоїть у гаражі, було використано модель з двигуном спереду, з панеллю на даху та балонами з воднем і батарейками ззаду. Ну що ж, а тепер перейдемо до результату. Отож, я сподіваюся, що вам сподобалася моя модель, а також сподіваюся на майбутню реалізацію такого екологічного транспорту компанією Porsche. Па-па!